ФОП у Польщі?
Досить мати номер песелю, це як аналог нашого ідентифікаційного коду, паспорт діючий, якщо це віза робоча або карта побиту, відповідно, ці ще документи.
Угу.
Ну і умова мешкання, бо при відкритті діяльності господарчої вписується адреса мешкання. Але тут теж є такий пункт, що обов'язково зараз треба перепитувати у власників, хто винаймує житло, чи вони не проти, щоб на їх адресі відкрили діяльність господарчу. Бо тут термін позовної давності 5 років. І через 5 років у власників житла можуть виникати питання потім з контролюючими органами, що діяльність була відкрита, а десь щось хтось там не показав чи не сплатив вчасно податки.
Угу.
І це досить великі суми через 5 років набігають, тому наразі я прошу всіх своїх клієнтів хоча б в усній формі отримати цей дозвіл, щоб не виявилося потім, що, виявляється, є такий пункт заборони в умові, а люди не дочитали і потім
Угу.